Друзі, вітання! Знову свіжий автомобіль на продаж. Це Renault Kadjar, дві тисячі вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматичній коробці передач. Це E D C сім коробка передач з мокрим щепленням. Автомобіль чорного кольору, фари ксенон, є омивачі, противотуманні фари на сімнадцяти дисках. Автомобіль в дуже гарному стані, він не полірувався, він тільки приїхав. Є безключовий доступ. Вікна ззаді не тоновані, форкопа немає. Вікна, так як ви всі любите, включаючи лобове, рідне. Має один косметичний підкрас, це було на Renault, там все відмічено в сервісній історії. Зараз я вам покажу по лакофарбовому. сто чотирнадцять капот, сто шістнадцять, сто чотирнадцять, крила металічні, не пластмасові, сто один, сто один, сто три, сто одинадцять, сто двадцять, сто вісімнадцять, сто вісім, сто сімдесят шість, сто сімдесят. Вона має перекрас, тут нічого кримінального немає. Так, двісті сімдесят чотири. Тут десь була м'ятинка на цьому ребрі, напевно, вони її при паркуванні. двісті сорок сім, сто двадцять чотири, дев'яносто дев'ять і вісім, сто чотири, сто дев'ять, сто двадцять два, сто дванадцять. Покажу вам ззаді, щоб не було питань ніяких. Тут нічого не демонтовувалось, воно ще замазане та як є. Автомобіля двойне дно, компресор, клей, ключ, все присутнє. Сидіння просто в шикарному стані. Карти дверей також не поцарапані. Пороги не витерті, немає царапин.
Є підігріви сидінь, клімат-контроль, є навігація, контроль руху по полосам. Під мотором там не милося нічого, він як є, там все як нового авто. Також є склопідіймачі зад-перед, електродзеркала, які складуються, старт-стоп. Кермо воно просто як нове. Також водійське сидіння в гарному дуже стані. Тут не подерто нічого. дев'яносто сім тисяч. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Також у нас є багато інших автомобілів, вони не попадають в інтернет, їх часто забирають без, без продажу в інтернеті. Так що, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.